Наступним нашим кроком стало те, що ми мали проговорити про те, яка має бути філософія закладу освіти сучасного гатунку. Про те, що це має бути безбар'єрний простір, до якого має бути вільний доступ у всіх. І в цьому нам допомогла безпосередньо громадська організація «Безбар'єрність», яка розповіла про сучасні підходи в формуванні сучасного простору школи, як це допомагає сучасним дітям далі йти у майбутнє.
Інклюзія – це процес включення всіх громадян до е, суспільного життя. І тут на арену виходить безбар'єрність. Звісно, я впевнена, що у вас зараз десь майорить думка про те, що це все ж таки для людей з інвалідністю і передусім для людей з фізичною інвалідністю. Скоріше за все, ви уявляєте людину на милицях або в кріслі колісному. Але насправді маломобільні групи населення – це значно ширше коло людей. Сюди, звісно, відносяться люди старшого віку і через фізіологічні особливості віку, і через ментальні також. Сюди відносяться люди з постійними або тимчасовими функціональними порушеннями, тобто, якщо, до прикладу, ви зламали руку, у вас мігрень, ви попрацювали в садку дуже добре і у вас крепатура потім після того. Сюди відносяться також люди з інвалідністю, але наголошу, що інвалідність – це не тільки про фізичний стан, а це також і про сенсорний стан, тобто порушення зору, слуху, смаку і так далі. Також ментальна інвалідність, сюди відноситься синдром Дауна, аутизм тощо. Також сюди відносяться люди, які отримали тимчасову травму або хворіють. Дослідження показують, що коли банально у нас нежить, то у нас знижується слух, а це значить, що якийсь звук ви можете не почути, який може там сповіщати вам, до прикладу, про якусь загрозу тощо. Сюди відносяться люди з нестандартними розмірами тіла, тобто значно більшою або меншою за середню масу тіла, там, за високого або за низького зросту. От, наприклад, в цій категорії я знаходжусь, мій мет-, зріст метр п'ятдесят п'ять, і часто в кафе я в дзеркало себе не бачу. Ну і також люди, які протягом часу е, певного можуть бути неуважними, Ну, власне, це всі ми з вами зараз, тому що ми точно погано спимо, ми живемо в стані хронічного стресу, навіть банально, якщо відбулася якась сварка, або ви просто були там свідками якоїсь сварки, то ви от в цьому стані ще перебуваєте, і це, звісно, впливає на вашу уважність. Тема безбар'єрності, вона доволі об'ємна, і часто люди плутаються між безбар'єрністю, доступністю, інклюзивністю в цих поняттях, явищах і так далі. Отже, важливо було розібратися спершу про те, що таке безбар'єрність, яких сфер це стосується і кого саме, власне, всіх людей. Я підібрала вам референси, які би хотіла з вами коротко обговорити. Дивіться, що з хороших рішень. Ось, до прикладу, центральний вхід в школу. Як бачите, він в ноль. Тут немає порогів, немає сходів і так далі. І також з хорошого плюсу тут є накриття. До прикладу, в негоди, коли працівники і діти йдуть на роботу з парасолями, їм не потрібно знімати парасолю, мочити навколо людей, заходити і так далі. Це можна зробити на такому достатньо великому просторі, і це буде набагато зручніше.
Тобі розповіли, що гарно, що не гарно, що погано, що не погано. А потім просто тобі дається дві наліпки, одна одного кольору, друга іншого, і ти йдеш по знайомій тобі школі, тому простору, який ти, ну, знаєш, десять років, п'ять років кожного дня. І ти вже її аналізуєш з цією інформацією, що ти тільки що отримав.
Дуже цікаво було спостерігати за тим, як бар'єри, до яких звикли вже, які вже давно нормалізовані, яких вдалося ідентифікувати і подумати про те, що це варто змінити.
Так, тут порогів немає в нас.
Так, де?
Не можна відкрити, он там, а, можна відкрити, да?
Ні, є.
Немає, знятий порог.
Е, так, тут е, є насправді е, поріг. Е, в державних будівельних нормах є допустимі два сантиметри. Мені виглядає, що тут якраз е, вони є два сантиметри. Угу, супер. І вас запитали, чому ви це причепили. І ви сказали, що діти тут шурхають ногами чи щось таке, чи стають отак ногами. Тому я тут пропоную подумати, чому у дітей є потреба до цих стін тулитися, якось об них, з ними.
Їм немає де подітися на перервах, вони тут відпочивають.
Значить, ми можемо подумати про, до прикладу, якесь сидіння тут, щоб діти могли сісти тут і почекати, там, поговорити одне з одним, потім піти на урок і так далі. Тому що те, що діти шурхають тут ногами, на це є, скоріше за все, якась причина. Ми подумаємо про те, щоб не розділяти дитячу і дорослу, ми подумаємо про гендерно-нейтральну, і ми подумаємо ще про піктограму. Ну і ще про гендерно-нейтральні вбиральні загалом в світі. Дуже часто в жіночих вбиральнях є пеленальні столики тощо, ніби батьки, ніби тата з дітьми не бувають, і ніби татам не треба перевдягнути дитину або там ще щось, або тато має оцей дискомфорт відчувати і проситися в жіночу вбиральню для того, щоб перепеленати свою дитину. Добре, тобто переосмислити вхідну групу якимось чином, для того, щоб не створювати оці візуальні бар'єри, можна зробити дійсно скло, але скло обов'язково потрібно промаркувати якось відповідно, для того, щоб у нас не було зустрічей з... Да. Ну і з отам от малесенькими літерками написано «їдальня», було б добре, щоб це було трошки більшими і не просто літерами, а якоюсь такою також в стилі піктограмкою, щоб було зрозуміло, до прикладу, дітям в першому класі, що тут ми, да, що тут ми їмо. Я не знаю, який колір буде тут стін і якою, зрештою, буде ця колона, але вона має відрізнятися кольором від загальних стін, для того, щоб люди в неї не врізалися, щоб вона мала вирізнялася якось. А якщо вона буде тут якесь інформаційне, що буде е, табло або там розміщення, то це воно буде два в одному. Тобто люди в неї і не вріжуться через те, що вона іншого кольору, люди тут і інформацію отримують і одразу зрозуміють, що тут треба е, зупинитися. Прекрасне рішення і коштувало взагалі нічого, те, про що я розповідала про себе. Тобто тут може себе побачити людина на кріслі колісному, така людина, як я, і людина вищого зросту. Прекрасно. Просто хаотично розміщені декілька дзеркал, а працюють абсолютно функціонально.
Після того, як ми розібралися глобально в темі безбар'єрності і дослідили простір школи, стало зрозуміло, що є потреба ще розібратися в коректній комунікації і взаємодії, тому що безбар'єрність – це невід'ємна така важлива частина проєкту «Змінитися за сім місяців». І якщо ми говоримо про те, що складова безбар'єрності в цьому проєкті є, нам варто і комунікувати про це відповідно. Отже, у нас була ще одна сесія з учасниками та учасницями проєкту вже онлайн, де ми більш детально поговорили про коректну комунікацію і взаємодію. Це не було заплановано, але ми гнучкі ідемо туди, де є потреба. Наразі ми з Харківською школою архітектури опрацьовуємо різні рішення. Вони, звісно, будуть безбар'єрними, вони, звісно, будуть упаковані в методичні рекомендації, якими можуть користуватися всі школи.